Ви користуєтесь кредитною картою? Якщо так, то подивіться це відео про 5 найпоширеніших помилок, яких припускається кожен другий користувач кредитки, щоб уникнути власних втрат на відсотках і комісії банку у майбутньому. Вітаємо вас на каналі «Просто фінанси», де ми розповідаємо просто про не зовсім прості речі. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це основа не тільки вашої персональної стійкості, але й запорука стійкості України. Тож поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих. Помилка номер 1. Ігнорування пільгового періоду. Багато хто або не знає, або просто забуває, що кредитна картка має так званий пільговий період, зазвичай від 30 до 60 днів. У цей час можна користуватись грошима банку без відсотків, але тільки якщо встигнути повернути всю суму вчасно. Якщо пропустили погашення боргу хоча б на 1 день, то банк автоматично нараховує вам відсотки, які в середньому становлять 40-50% річних. Це не штраф, а стандартна практика. Один день і ви вже з боргом, який росте щодня. Помилка номер 2 – вихід за межі пільгового періоду. Часто люди думають, що якщо вони трохи не встигли, скажімо, прострочили оплату на день-два, то заплатять відсотки лише за ці декілька днів. Але ні, у банків інша думка з цього приводу. Вихід за межі пільгового періоду навіть на 1 день означає, що відсотки нараховуються за весь період користування грошима, тобто за всі 30, 45 або 55 днів, коли ви думали, що користуєтесь безкоштовно. Помилка номер 3. Оплата лише мінімального платежу. Банки часто дбають про вас, пропонуючи сплатити мінімальний платіж 5-7% від суми боргу. Це здається зручно, платиш потроху і все нормально. Але насправді це пастка. Тільки половина цього платежу буде направлена на погашення основного боргу. Друга половина йде на сплату відсотків. Якщо продовжувати сплачувати борг тільки мінімальними платежами, він буде зменшуватись дуже повільно, а сума сплачених відсотків буде тільки зростати. Тож, якщо ви вийшли за межі пільгового періоду, намагайтесь закрити борг якнайшвидше.
Перед тим, як перейти до наступного розділу, запрошуємо вас у коментарі до цього відео ставити ваші запитання, а ми спробуємо надати на них відповіді. Також, якщо ви вважаєте це відео корисним, будь ласка, поставте лайк. Хай квітне український YouTube. Помилка номер 4. Невнесення навіть мінімального платежу. Це вже серйозна помилка з поганими наслідками. Якщо ви не вносите навіть мінімальний платіж, банк може подвоїти відсотки, нарахувати штрафи, а також передати інформацію ваш борг до бюро кредитних історій. Це означає, що в майбутньому вам буде набагато складніше отримати будь-який кредит, не лише в цьому банку, а й в інших. Якщо вам і дадуть, то з величезною ставкою до 100% річних. А ще це вплине на вашу фінансову репутацію на багато років вперед. Про те, що таке бюро кредитних історій, дивіться на нашому каналі, посилання зверху. Помилка номер 5 – зняття готівки з кредитки. Знімати готівку з кредитної картки дуже невигідно. Банки встановлюють за це окрему комісію, найчастіше близько 4%. Те саме стосується і переказів із кредитної картки на інші картки. Хочеться перевести собі на іншу карту або знайомим гроші, а в результаті з вас списується значна комісія. Кредитна картка – це не ворог, а потужний фінансовий інструмент, але лише за умови, що ви вмієте ним користуватись. Ігнорування простих правил призводить до реальних фінансових втрат щомісяця, щороку і, зрештою, до втрати контролю над власним бюджетом. Будьте уважні, користуйтесь свідомо і підписуйтесь на наш канал, якщо хочете отримати більше корисних фінансових порад. Підписуйтесь на наш канал «Просто фінанси», ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.